Вітаю, друзі! Ось маю таке містечко біля водойми і хочу його привести до ладу і посадити тут рослинки. Тож давайте будемо спостерігати, що в мене буде виходити. Ось так має бути. Це я приблизно поставила рослинки. Тут вівсяниця сиза, злаки, осоки, чотири види і війник поділила. Так, ось розклала, зараз буду садити. У нас вітер дуже сильний, поки натягнула це агроволокно, поприкладала камінчиками. Буду садити. Так, пробую прилаштувати штатив вам. Ось такий з кирпича саморобний, не знаю, що з цього вийде.
Ну що, посадила я свою нову клумбу біля водоймочки із злаками, осоками, війниками. Тепер ще її замульчую, задекорую щебенем і буде готово. Ось така получилася. Ще привезу щебеночки, зроблю відсипочку і буде все добре. У нас така вже зелена травичка, вже потрібно косити навіть. Ось дивіться, яке зелене все. А я саджаю картопельку сорокаденку. У нас вже люди <laughs> обсадилися. Це ще я не встигаю. Якщо ви скажете, що ще зарання, то в нас центр Кіровоградщини вже всі швиденько саджають. То я, щоб не відставати, теж. Ось маю таке відерце такої картопельки купила. Такі кілечка. І, ну, у нас саджають в ямочки. У нас, хто має мотоблока, то, звісно, саджає під мотоблок, а так під лопату копаємо ямочки і саджаємо. Беру по три картопельки, бо вона така не дуже велика. Ось розкидаю її і притрушую попелом. Ось так. Кожну. У мене небагато її відерце. Всього на всього цієї сорокаденки. Буду садити ще пізнішу картопельку, ну, чуть пізніше. Зараз чекаю, коли у нас закультивують город. Ось маю таких п'ятдесят з лишнім сотих. Як бачите, вже все зелене. Тож чекаю, коли трактор скультивує, хоч трохи витягне бурян, щоб можна було саджати, бо тут руки, чесно кажучи, можна урвати це все витягуючи. То поки чекаю, Рішила посадити картопельку. Далі буду сіяти просо, вам покажу. Дуже цікава процедура, скажімо так, і весь процес, як робляться наші українські віники. А поки картопелька.
Починається в нас посівна, будемо сіяти просо. Ось таке. Будемо віники робити. О, такий город, це ось тут п'ятдесят сотих. Да, тако.
Це наші работники. Тетя Галя <laughs> і Света, хозяйка видеоблога. Вот такое. <laughs> Вот такое девчонки гуляют по огороду.
І з папами, і всім, всім хочеш.
Сейчас девочки покидают, потом трактор приїде, да, перекультивірує.
Ти щось дуже скоро, щось ти густіше сип.
Да, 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 приїде трактор, переволочить і закаткує.
Ага. Да.
Переволоче, закаткує, понимаете? Будем віники робити. Виросте просо.
Долари виростуть.
<laughs>
Долари, дуляри.
Тако сипемо.
Так. Просо п'ятдесят сотих посіяли. Ще приїде трактор, перекультивує його і закаткує, і будемо чекати сходів. А це хочу вам показати моє море і мій морський пляж. Маленька частинка моря. Ось так задекорувала все я камінчиками. Нагадаю, тут посаджені злаки, вівсяниця, осоки різні, міскантуси. У нас уже вечір. І ось така частинка моря із невеличким пляжиком. Всім гарного вечора, тихої та спокійної ночі. Квітує черешня. Краса.